Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я! Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і сьогодні, да пробачать мені сьогоднішні мої гості, я хочу розпочати з того ж дуже-дуже коротенького привітання. Сьогодні Міжнародний день бухгалтера. Так каже Вікіпедія, так каже Google, так взагалі ми всі кажемо. Отож, я вітаю абсолютно всіх причетних до цього свята, всіх бухгалтерів, бухгалтерії, всіх-всіх, хто пов'язаний із аудитом, із нарахуванням нам, тут я роблю акцент, нарахування нам зарплати. Я всіх абсолютно вітаю. Ну і, звісно, не можу не привітати. Обов'язково вітаю нашу е, улюблену бухгалтершу, у на, нашого улюбленого бухгалтера. Вона у нас одна єдина, ми її дуже-дуже любимо, Олена Анатоліївна Дерев'янченко. Я дуже-дуже вас вітаю, обіймаю і, і продовжую ефір, аби ви мені могли нарахувати зарплату за те, що я говорю, я працюю в ефірі. Отож, сьогодні у мене в гостях Михайло Дьомшин, засновник проєкту Moreinfo, і Олександр Вешелені, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради. Хлопці, я радий вас бачити.
Вітаю.
Вітаю.
Тема дуже класна, дуже цікава. Не один раз ми вже про неї говорили, підходили, по-різному її озвучували. Це нова туристична навігація міста. Взагалі навігаційність міста. І е, якщо я не помиляюся, я можу помилитися, але мені здається, що Михайло вже розповідав, якщо не на цьому майданчику, то на якомусь іншому розповідав все одно про саме навігаційність. Е, Олександре, скажи мені, будь ласка, чому е, настільки випукло іноді виникає питання саме навігаційності? Чому ми робимо акцент на цьому?
Я думаю, що більшість туристичних досвідів будь-кого, хто нас зараз слухає, так чи інакше пов'язаний з класичним питанням «а підкажіть, як пройти?». <laughs> Причому, коли це відбувається, наприклад, в горах, наприклад, в Карпатах, то це ще й дуже незабутні, неповторні спогади, <laughs> як тебе скеровують, і куди треба завернути, і скільки треба йти.
Угу. Угу. Ага.
Але насправді навігація, напевно, це одна із таких базових фундаментальних, хоча і завжди відносять до додаткової інфраструктури, бо базова інфраструктура – це місця відвідування і місця розміщення харчування, але без навігації дуже часто буває, що людина або не доходить, або вона навіть не розуміє, що в неї перед очима.
Безпосередньо. Угу.
Ну, бо часто буває, що гарно, гарно, а що це таке? Або от я буквально минулого тижня спілкувався з колегами, які приїхали теж саме як туристи, правда, робочі, ділові туристи, і питали, а чого у вас тут цей Бітлз? Ну, тобто вони не стали заходити в Google, писати, а вони от прийшли на це місце, і біля них не було гіда, і не було кому розказати, а що, що це за площа взагалі.
Ну, невже важко додуматися, що вони вчилися у нас в сімнадцятій гімназії?
Безумовно, в коледжі, в коледжі в Леонтовича, та.
Ну, це ж... Та, та, та.
<laughs> Але, ну, насправді, дійсно, будь-яке туристичне місто, яке себе поважає, Вінниця до таких належить вже не перший рік, дбає про зрозумілість, інтуїтивність і комплексність туристичної навігації. І якраз компанія Moreinfo, вона, ну, по-перше, приємно, що це саме українська компанія, Вона спеціалізується на цьому не тільки в Україні, а в інших країнах. Я думаю, Михайло про це розкаже. А нам ще приємніше, що ми вже практично вже четвертий рік співпрацюємо по ознакуванню наших туристичних локацій і вже задивляємося в майбутнє, попри всі виклики. Ми маємо робочу концепцію, яку ми сьогодні презентували, і вона, як не дивно, викликала дуже позитивну реакцію, тому ми про це готові вам розказати.
Загальну канву е, нашого сьогоднішнього недов... недовгої нашої сьогоднішньої розмови е, пан Олександр окреслив. Е, прошу, вступай, тобі слово.
Так, по-перше, хочу привітатися. Я дуже радий бути сьогодні у Вінниці. Це мій, мій перш, перший раз за часів початку війни. До цього я був, мабуть, разів п'ятнадцять. Я дуже люблю ваше місто. І я хотів прокоментувати стосовно бітлів. Світ дуже швидкий, і я не маю часу стояти та гуглити, чому, де вони училися в сімнадцятій гімназії або десь поряд з нею.
Угу.
А, тому я хочу ось контент, усю інформацію відразу а, получати вже на місці. Я хочу, щоб про мене потурбувалася міська влада, щоб мені було комфортно з першої хвилини, коли я вже приїхав у Вінницю, тобто я йду на зустріч місту, хочу, щоб місто також пішло мені на зустріч і зробило всі умови некомфортні для мене, щоб я тут перебував. І хочу вам сказати, що Вінниця робить усі умови, щоб було комфортно, і це ще одна. Ми почали робити її ще у прошлому році, і у грудні була перша непублічна презентація двадцять першого року. Але потім сталося, як сталося, і ми публічно презентували її лише сьогодні. Але вона, Олександр правильно сказав, як добре вино, стало тільки краще за цей рік. Ми зрозуміли, що ми все робили правильно у тому році.
Мені подобаються ваші порівняння, хоча тільки обід. Ну, ну рухаємося далі. А, я за взірець, Михайло, от якщо, щоб ми просто розуміли, бо дуже багато речей ми собі дофантазовуємо, дуже багато це міфологічність, дуже-дуже чогось багато, да? А, і щоб не було як в анекдоті, що таке апельсин, це як чукче, це як жінка і так далі, і так далі. Так ось, е, за взірець, що би ти міг назвати, яку систему е, візуалізованої інформації або просто інформаційності міста е, ти би міг назвати? Як за взірець для нас?
О, важке питання.
Mm-hmm.
Коли ми готувалися...
Ну от від чого нам відштовхнутися, от щоб ми розуміли.
Так, так, так. А, не схоже концептуально з тим, що ми зробили у Вінниці, але мені дуже подобається навігація у чудовому англійському місті Бат. Я дуже рекомендую подивитися, як вона виконана. Вона дуже пасує цьому місту, там обіграно багато деталей, яке зв'язано з цим містом, і ну, це, це просто вау, як виконано, як зроблено.
А коли ми робили навігацію в Вінниці, ми собі за взірець брали ще проєкт у Нью-Йорку. А це також один з величезних легендарних проєктів, як вони зробили дуже складне місто. Там у Нью-Йорку неможливо просто ходити, треба розуміти, що ти робиш, треба бути у фокусі завжди.
Угу.
І вони постаралися зробити так, щоб це місто також робило крок назустріч і відкривалося, як воно може відкритися. І в них вийшло, і ми брали за взірець цю концепцію також.
Ну, це мультимільйонник. Це не просто мільйони, це мультимільйонне і мультикультурне, і мульти, мульти, мульти.
Так, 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 так.
Тут можна продовжувати.
Так, але в наш час це ж так, ну, не мультимільйони, а через те, що сталося, багато людей переїхали, переїхали, приїхали, вийдуть.
Угу.
І для нас це також актуально.
Ну, якщо казати, наприклад, про наших людей, які виїхали, то вони здивовані тим, що вони не мають такої свободи, швидкості, динамічності, наприклад, в роботі з тими самими гаджетами, з тими самими соціальними системами, з тими самими контактами, з, та, з чим завгодно.
Банківськими та... <clears throat> та.
А ми кажемо, ой, а у нас, ой, а у нас. Так у нас клас.
Так, так, так.
Хлопці, дівчата, у нас просто класно. Ми не, ми не, ми це можемо оцінити тільки в тому випадку, коли ми поїдемо і
Ну, е, якраз
Так.
порівняємо.
Україна не дарма все-таки претендує бути новою країною стартапів, як колись Ізраїль, бо в нас є більший простір для експерименту. І, наприклад, на табличках, які вже стоять в Вінниці, є ен еф сі-мітки. Звичайно, це не новинка України, але не так багато, насправді, країн е, системно втілюють, а завдяки тому, що Moreinfo присутні в десятках українських міст, це вже стало фактично таким, ну, золотим стандартом для українських навігаційних елементів.
Угу.
А ми ці ен еф сі-мітки якраз завдяки нашій концепції будемо обігрувати в прямо дуже оригінальний спосіб, але я про це ще поки притримаю інтригу.
А, м, так само, напевно, треба сказати, що воно буде не сьогодні, і не вчора, і не завтра. А е, наскільки я розумію, якщо не все, то більшість того, що вже і обговорено, і запропоновано, і що вже люди побачили, е, проектно побачили, це майбутнє, да, концептуально, це майбутнє.
Так, концептуально. Так, ну і це те майбутнє, яке ми планували частково вже на двадцять другий рік, бо концепція готувалась до презентації якраз на туристичний сезон, і навіть перші тестові елементи ми хотіли встановлювати в цьому році, а завершити повністю цей цикл і проект до кінця двадцять третього.
Угу.
Звичайно, війна вносить корективи, але точно не вносить зміни в наші плани. Тобто ми плануємо певну частину цих елементів встановлювати одразу, як тільки це буде доцільно, можливо, і фінансово, звичайно, буде підкріплено. Хоча сьогодні на обговоренні ми почули дуже позитивний відгук від представників бізнесу, а бізнес, як ви знаєте, гнучкіший, і по можливості вони навіть зацікавлені в тому, щоб співфінансувати частину, хоча б декілька елементів цієї майбутньої навігації, що нам, до речі, спрощує вже наші майбутні якісь розрахунки і планування, коли це все нарешті можна буде дійсно побачити в місті.
Угу. Якщо говорити, я чіпляюся зараз за Нью-Йорк, <laughs> гарно звучить, я чіпляюся за Нью-Йорк, да? Ну, чіпляюся.
А, хтось так подумає, якщо згадати Нью-Йорк, то частина, якщо не більшість, ну частина вулиць Нью-Йорка, вони номерні. Вони спеціально відійшли, там є зовсім різні е, історії, міфи і реальні, і нереальні абсолютно історії. Вони спеціально відійшли від е, конкретного найменування, наймення тої чи іншої вулиці, вони поставили просто номер. Я е, переношу цю систему на нас, е, на наше місто, на Вінницю і взагалі на територіальну нашу громаду. Нещодавно, <laughs> нещодавно, пару годин тому, е, вулиця е, Пушкіна, і тут же ж вулиця Пушкіна де? В місті, вулиця Пушкіна на хуторах, вулиця Пушкіна в...
Ну, в місті вже нема вулиці Пушкіна.
Е, вот! І, і, і я здивований, як же ж, вона ж перейменована.
Так.
Та чекай, та от зараз перейменована. Тобто іде певна плутанина, тому що не дописано чогось там в якомусь повідомленні. Я до чого? Напевно, з назв е, вулиць, з конкретизації. Як казав, знову-таки, вибачте, вже його наведу слова, хоча не можна його цитувати, як казав професор Преображенський, мені потрібна така бамашка, броня. Так от нам потрібно вже на кінець закріпити назви вулиць, щоб не тільки ми не плутались, а ті, хто безпосередньо працюють з цими вулицями. Таксі, швидка доставка, швидка допомога, пожежники, служби і так далі, і так далі, щоб ми не плуталися з ними. От цей прошарок, цей, ця горизонталь, як вона буде виріш... вирішуватися?
Ну, напевно, суть питання в тому, що а раптом коли ще перейменують, що робити, ну, але на це є рішення, в принципі.
Це з одного боку, а раптом. І я думаю, що
Але я думаю, що це буде не скоро, бо Україна вже як
Так.
так, не, не дуже скоро.
утвердилась, то вже, да.
Але знову-таки, як? Тому що все...
Як, якщо практично, то е, ми проробляли матеріали, якщо от суто практично, ми проробляли матеріали, які будуть багаторазові у плані використання.
Угу. От саме практично, так.
Тобто, якщо ми з вами захочемо перейменувати декілька вулиць, ми можемо банально передрукувати всю інформацію, яка буде на цих пілонах, та знову її встановити. Це, можна сказати, модульна система, так, щоб це було краще у використанні.
Угу.
Ми розуміємо, в який час ми живемо.
Конструктор Лего. Тин-тин-тин
Так, так,
Там.
поміняли.
так.
Ну, вибачте, це без реклами.
Ні,
Конструктор.
Ну, конструктор, це конструктор, це конструктивний.
так, конструктор.
Ем, окей, до цього я знову-таки, чому я з цього почав? Тому що це якби всім зрозуміло, ми всі бачили, ми всі розуміємо, про що йде мова. А тепер, будь ласка, що ми ще не бачили, що ви ще запропонували? М-м- мене особисто, ну, ми посміялися, звісно, перед ефіром, мене особисто зацікавила система пілонів. І я розумію, і ви вже зараз посміхаєтеся, я розумію, що коли будеш говорити, вони будуть...
Вони будуть металеві. <laughs>
І натерті. <laughs> От. А якщо не, якщо говорити серйозно, от мене, до речі, я не знаю чому, але я одразу згадав історію з Ягуаром е, біля Бітлів.
На Ліверпулі, да, який вже не на Ліверпулі, та біля музею моделей транспорту.
Так, вже і після якого випадку? Тобто ясно, що Ягуар туди поставили не як е, акцентний базовий момент е, всієї композиції, а як доповнення. Але що відбулося з тим доповненням? Ну це ж вандалізм прямий і непрямий. Тут ідуть пілони, знову-таки, які вони будуть, яку будуть вони нести, яке нести навантаження, що з ними буде, хто з ними будуть працювати.
Слушне питання. По-перше, якщо вам буде комфортніше, у всьому світі називають тотеми, а не пілони. Так, якщо так буде добре.
Мені стало легше, я дістаю свій бубен.
<laughs> Так, по-друге, ми до того, як розробити цю концепцію, ми спілкувалися з багатьма фахівцями туристичної галузі, провели багато часу у Вінниці для того, щоб ми змогли викремити ось те важливе, ось що таке Вінниця, яка вона, з якого вона матеріалу, вона це про, тим, про цей час, або про майбутнє, або про прошлі роки, яка вона Вінниця. Ми спілкувалися і ми прийшли до думки, що у Вінниці дуже добре імплементована а, сталь. А, вона на багатьох матеріалах, яка є у місті. Наприклад, ми можемо згадати зупинки вела, а, велостанції Nextbike. А, виглядає вона чудово. Плюс ще додав кольора Вінниці помаранчевий, синій та ще багато кольорів по брендбуку. Ми зразу можемо як візуально представити собі щось, що може бути встановлене у місті. І ми відштовхувалися від цього. Потім ще ми знайшли дуже гарний елемент, це фрезеровка цієї сталі. Ми прийшли до думки, що Південний Буг – це дуже важливий елемент міста, що кожен себе ідентифікує з цією річкою, і один з важливих елементів для пілонів або тотемів, як краще сказати, це буде декоративний елемент з гравійовкою мапи, центральної частини мапи міста, так, щоб воно виглядало дуже стильно. А як вона буде виглядати? Це конструкція завширшки десь шістдесят сантиметрів та у вздовжку два метри двадцять сантиметрів, на якій буде, по-перше, мапа центральної частини, де знаходиться людина, там будуть елементи, які ми питаємося допомогти людині, щоб він зорієнтувався на місці, направляючи, наприклад, там, до до Замкової гори чи кудись ще, де, куди хоче дойти людина. Буде інформація про це місто, як ми вже казали про Бітлів, чому вони саме там знаходяться.
Угу.
Буде ен еф сі-мітка, буде кю ар-код, все, щоб дати якомога більше інформації для людини.
Ну і це буде вандалостійке.
Так.
От, власне, питання Олега стосувалося того, що ми інвестуючи, <clears throat> інвестуючи один раз, насправді, ну, якщо порівняти, да, тому що не тільки пілони, але і передбачена заміна вказівників теж уже по стандарту нової концепції.
Mm. Ну, невеличкий кусок, так. Угу.
Всі вінничани і не тільки знають ці вже наші легендарні з дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого вказівнички металеві, але, ну, я як людина, яка за них, чесно скажу, зараз відповідальна, з одного боку, я не можу зараз профінансувати їхній догляд, і, на жаль, без лакування, без постійного догляду, плюс е, метал там досить е, ну, тонкий, відповідно, його вандали дуже часто загинають, нам доводиться його розгинати.
Угу.
Тому, ну, питання вандалостійкості зараз в більшості рішень міських, урбаністичних, ті самі, наприклад, зупинки, ви знаєте, вони всі враховують уже необхідність один раз інвестувати, можливо, в трошки дорожчий матеріал, але потім розуміти, що це, ну, грубо кажучи, на десятиліття.
Угу. Ну, згадаємо хоча б історію вінницьких котів на, е, е, на цьому, на, на мосту, да, на мосту, на мосту.
На Київському мосту, та, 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 та. До речі, котики будуть і в наших пілонах, дуже цікаво, вони там заховані. Ну, правда, не об'ємні, намальовані, але вони будуть якраз спілкуватися з дитячою аудиторією користувачів цієї навігації.
Угу. Дуже коротко, у нас залишається буквально дві хвилинки. Вартість для громади. Це дороге задоволення, скажи, будь ласка, Михайло.
<clears throat> Ну, по-перше, це ми плануємо тільки, і ми не знаємо, наскільки це дороге задоволення.
Угу.
Тобто, скільки буде долар у наступному році, яка буде інфляція, це складно сказати. Але це не дуже дорого, вказівник коштує а, порядка сорок тисяч гривень у наступному році.
Я, добре, вибач, я маю на увазі взагалі вся програма. Те, що ви запл- пропонуєте зараз, те, що іде м- авансовано, скажімо так, анонсовано, анонсовано, так.
А, анонсовано, так.
Концептуально, знову ж
Концепту...
Концептуально.
таки.
Да, да. Скільки коштує концепція?
Це приблизно...
Чи дорога ця концепція?
А, ні, концепція, як є... Тут є дві вартості. Перша вартість самої концепції, котру ми розробляли, і друге – втілення, впровадження цієї концепції.
Угу. Втілення.
Впровадження цієї концепції, по нашим приблизним розрахункам, тому що складно прогнозувати, приблизно півтора мільйони гривень.
Угу. Угу.
Але, скоріше за все, ми це будемо втілювати поетапно. І ще раз наголошу, що тоді, коли ці витрати будуть доцільними і буде вже, ну, відчуватися в повітрі, що а, повертається більше туристів, б, Україна відновлюється, і ми, як вже неодноразово було сказали, сказано, те, що ми відновлюємо в країні, має бути на порядок якісніше, екологічніше і сталіше.
Найшвидше, так. Угу. Угу.
Ну, і не від слова сталь, а від слова сталість. Да? Тобто щось, що прослужить надовше і буде теж виконувати якісь нові додаткові функції.
Ну і за безпосередньо за матеріальною частиною, яку ми сьогодні в основному обговорили, звісно, стоїть і е, частина інформаційна, частина електронна, частина, е, ай, вибачте, скажу грубо, айтішна, інформ...
Так. Так. Ну, це вже є в наших табличках, і вони досі дуже добре себе показують і в якості е, сканування тієї інформації, яка є, і в довговічності, тому що, на жаль, теж майже рік ми їх не можемо обслуговувати, але вони в чудовому стані досі.
Да. Плюс е, все одно це створена система таким чином, як ми вже говорили, конструктор. Тобто можна щось обов'язково або додати, або просто замінити один
Так.
Так, так.
Так.
якийсь невеличкий елемент, і нічого не втрачається абсолютно.
Так.
Знову таки не втрачається, значить, іде економія е, коштів нашої громади. Я вам щиро дякую. Дуже цікаво побачити все-таки хоча б чуть-чуть, що у нас буде вже на місці. Ніяких таких е, експонатів не будете виставляти?
Е, виставляти не будемо, але концепцію можна вже сьогодні завантажити на сайті міської ради на сторінці департаменту.
Вантажимо. Вантажимо з сайту міської ради. Вантажимо те, про що ми сьогодні говорили дуже коротко і дуже стисло говорили з нашими сьогоднішніми гостями, а саме Михайло Дьомшин, засновник проєкту «Moreinfo», і Олександр Вешелені, директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради, були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Нова туристична ера, дозвольте так скажу, не за горами. Вона буде... Вона буде розпочин... Вона вже розпочинається, вона вже у нас запроваджується, ми вже її обговорюємо. Саме тому, що ми віримо в нашу перемогу, саме тому, що ми знаємо, що ми обов'язково переможемо. Це питання часу. Ми вистоїмо, ми зможемо. Хлопці, дякую вам.
Дякую.
Йдемо на невеличку коротку музичну паузу і знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.